До двадцять п'ятого числа поточного місяця, вересня цього року, є необхідність у суб'єктів господарювання подати форму чотири в реєстраційну службу по кінцевим бенефіціарним власникам. Тому, будь ласка, ви знаєте вже, хто у вас знаходиться на обслуговуванні. Ми проводимо активну роз'яснювальну роботу, але ви також, будь ласка, залучіться до цієї роботи і проведіть роз'яснювальну роботу серед тих суб'єктів господарювання, яких ви обслуговуєте, що якщо їм потрібно, якщо у них засновниками являються або юридичні особи, або нерезиденти, щоб вони подали до реєстраційної служби до двадцять п'ятого вересня цього року відповідну форму для того, щоб їх не, потім не притягували до відповідальності і не було накладено на них штрафні санкції.
На даний час на території Чернігівської області е, існує вісім тисяч дев'ятсот шістнадцять юридичних осіб, які мали подати відомості про свого кінцевого бенефіціарного власника, контролера або про відсутність такого бенефіціарного власника, контролера. На даний час подало такі відомості лише три тисячі вісімсот чотирнадцять юридичних осіб, що свідчить про е, неналежне виконання юридичними особами своїх обов'язків. Для того, щоб уникнути до кінця двадцять п'ятого вересня, до кінця закінчення цього строку подачі відомостей черг та соціальної напруги серед керівників юридичних осіб чи їх уповноважених представників, юридичні особи можуть подати ці відомості наступними шляхами. Перший шлях – це подати реєстраційну картку форми чотири, а саме е, лише першу та четверту сторінку, надруковану на одному аркуші, е, особисто реєстратору за місцем знаходження реєстраційної справи та реєстрації юридичної особи, або через уповноважену особу, е, яка має довіреність відповідно. Також реєстраційну картку форми чотири, це саме касається вашої роботи, може подати юридична особа, керівник безпосередньо першу і четверту сторінку, надруковану на одному аркуші, через поштове відправлення, якщо її підпис буде засвідчено нотаріусом. Також така реєстраційна картка буде розглянута державним реєстратором і будуть внесені відповідні відомості до реєстру. Також зараз, зараз Міністерство юстиції ввело можливість попередньої подачі електронної карточки форми чотири в електронному вигляді через онлайн-сервіс Міністерства юстиції. Там є відповідні ссылки, на яких вказаний алгоритм заповнення цієї форми чотири в електронному вигляді. Державний реєстратор за місцем знаходження такої юридичної особи отримає таку реєстраційну картку, попередньо її розгляне. Якщо відомості будуть вказані достовірно і правильно, буде назначена дата прийняття цієї Особи і час позачергово, і таким чином особа не буде стояти в чергі, а лише прийде е, в дату і в час, який буде надісланий їй на електронну почту, і засвідчить підписи свої, своїм підписом достовірність цієї картки, і також ці відомості будуть внесені до реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Дуже наголошуємо на важливості цієї, цього завдання, тому що якщо до двадцять п'ятого юридичні особи не подадуть цю інформацію, то будуть нараховані значні штрафні санкції за неподачу цих відомостей, а саме від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. Тому може це викликати дуже сильне невдоволення серед керівників юридичних осіб.